Вітаю! Сьогодні двадцять четверте січня, вівторок, з вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні поговоримо чергове недовго про такі резонансні події. Погодьтеся, що цей рік, двадцять третій, весело розпочався, вже маса всяких подій, заяв, звільнень, яйця, не яйця, енергетика. Ну, давайте по полочках трошки розкладати, бо завжди від цих шоу і після цих шоу головне ж питання, а що, яка користь від цього і кому? От, от що від цього люди там прості отримують, що там бюджет отримує, що держава отримує. Я сподіваюся, що ви ж давно зрозуміли, да, що, на превеликий жаль, шоу must go on, тобто воно продовжується. Кардинальних в системі внутрішнього управління ніяких адекватних змін поки що я не бачу. І зрозуміло, що зараз наша увага, вона буде притиснута як до внутрішніх цих традиційних вже українських гойдалок комерційних, корупційних, антикорупційних і все. І так і, безумовно, очікування потужного наступу, на щастя, не другої, а двадцять другої армії світу, яка все, що можна, пропила, розкрала і так далі. І тому саме завдяки цьому і завдяки героїзму наших хлопців, і завдяки, завдяки підтримці партнерів, сьогодні Україна бореться, б'ється, і вона переможе. Інша річ, що будемо ми обговорювати, що це за перемога, в якому вигляді вона буде. Зараз про поточні події. Сьогодні, ну дивіться, пішов якийсь Кирило Тимошенко. Ну, дуже такий трагікумедний персонаж, заступник голови офісу, керівника Офісу президента, написав таку заяву собі, він же, він же просто не може піти, він же ж заява, маю честь, пішов такий, ну, гусар, просто гусар. Чим займався Кирило Тимошенко при офісі там президента, при пані, пану Єрмаку? Він був відповідальний за все. Один дуже важливий нюанс, в нього були дуже напружені стосунки з Єрмаком, наскільки я розумію, бо він безпосередньо спілкувався з президентом, то, той йому симпатизував, довіряв. Ну і зрозуміло, що пан Тимошенко Кирило не міг не використати цю довіру. Він був куратором е- цієї потужної програми «Велике будівництво», куди спис... ну, як, як списувало, щось будувалося, безумовно, коли йшли величезні там десятки мільярдів бюджетних коштів, абсолютно зрозуміло, що е- при освоєнні, да, цих коштів, так чи інакше, дуже потужна система відкатів на дорожньому будівництві, вона, ну, на жаль, давно була у нас і вона є і в світі. Інша річ, що е, скільки грошей реально було вимито, важко казати, але те, що ці покидьки дозволяють собі під час війни купувати елітну якусь нерухомість за мільйони доларів, розумієте, і вони ж навіть не приховують, вони не приховують свої порше нові, свої машини незадекларовані, свої Ці вояжі, яхти і все інше, ну це свідчення того, що багато там грошей. Тобто, тобто не на останні гроші вони точно ці порші та ці будинки мільйонні купують. Ну отже, Тимошенко кудись пішов, замість нього зараз прийде Олексій Кулеба з Київської обласної облдержадміністрації. Ну, буде чергова ротація. Ну, сподіваюся, ви розумієте, правила гри там кардинально не поміняються, оскільки у нас все рівно на сьогодні абсолютно дуже слабо працює правоохоронна система, хоча, бачите, певні рухи, певні такі фрикції вона робить, зараз обсудимо, обговоримо. А тим не менш, вона працює не системно. І, до речі, те, що от вчора в понеділок був провал оцього суду по Коболєву, я його зараз його прокоментую, це і є, по суті, свідчення того, що вона більше імітує наша антикорупційна система, ніж реальних досягнень вона, ну, добивається яких-то, якихось. І, до речі, люди все це, безумовно, відчувають на собі. Другий такий передкорупційний скандал з закупівлею Міністерства оборони, яйця якісь по штуках, по кілограмах, ну щось там повна плутанина. Е, хай буде слідство. Вже сьогодні звільнили відповідного заступника, вони там, як зайчики, пишуть свої заяви. Ну, це непогано, що така дисципліна є. Але знов-таки треба ж розуміти, що я вам даю гарантію, що тут вся ця система виділення коштів і потім такого освоєння, вона побудована з Верховної Ради, вона побудована з бюджетного комітету, вона побудована з депутатських груп «Слуг народу», які ось в такий спосіб освоюють оцей трильйонний бюджет України. Бо головне завдання, от куди би не йшли гроші, на е, пігулки якісь, на медицину, там, на, на якісь кроваті, на армію, на танк, на танки, там, на якісь, на озброєння, на снаряди, на закупівлю вугілля, на якісь енергетичні, от на, о, там, на генератори навіть, розумієте? В будь-якому випадку там має бути якась частина спіляна, там, звідти, ну, вибачте за такий жаргон, тобто має бути закладена в ціні якась частина, і вона має бути е, від, відкатом таким, е, виведена з обігу і потім якось розподіляється між чиновниками. От просто, щоб у вас навіть не було сумнівів. Кожна копійка бюджетна, яка в бюджеті закладена, вона через такий механізм е, проходить. Я єдине дивуюсь, як вони до сих пір не обклали ще от бюджетні витрати на заробітну платню бюджетникам, пенсіонерам, ви розумієте, пенсії там, лікарям, освітянам. От як вони їх не обклали ще доходами такими, щоб да, я буду тобі платити там, умовно, п'ятнадцять тисяч гривень, але ти мені три принеси кожного місяця. От я, я не, не дивуюсь, якщо такі схеми десь навіть і працюють, бо вони в суміжних сферах точно працюють. Повертаємося далі. Ну, так, оскільки ці скандали і арешти були, і затримання достатньо гучні, то ви бачите, як вже Відреагувала влада, вона зобов'язана була відреагувати. Сьогодні аж чотири заступника міністерств було звільнено. Це і міністерство, ну, от колишньому Мінрегіоні, коли заступники, це і Мінсоціальної політики, аж чотири заступника, аж один заступник е- генерального прокурора, теж дурень повний, який поїхав із своєю дівчиною там, чи дружиною, чи Бог його знає, в Марбелью в Іспанію на Новий рік, виклали фото. Ну, чудово, одні хлопці воюють, а я заступник генпрокурора воюючої країни, я в Марбельї купаюся і фотки викладаю. Тобто, мало того, що совісті немає, ще розуму абсолютно немає. Вони, що можу вам сказати, вони, на жаль, масово це, у них така, ну, це параноя, шизуха така ходить, розумієте? Бо їм же обов'язково треба щось сфоткатися, як ота дівчина біля Ейфелевої башні, речниця е, прикордонної служби південної. Да? Ну вона ж не могла не викласти. А навіщо тоді? Навіщо? Її ж коханець, чи, ну, шеф, не коханець, да? Шеф послав туди, і вона в шикарних там е, ботфортах, в шикарному одязі, там на Мерседесі, там це. І оце ж все треба викласти, і вона ж хизується цим. Вона каже, дивіться, життя от вдалося. Я підполковник Збройних сил України, ну, я маю на увазі прикордонних служби, я от така прес-секретарка, що можу там п'ять разів за рік війни виїхати в Париж чи в інші країни. Це ж щастя, це ж життя вдалося. Що з цим робити, ви розумієте? Тут, безумовно, безумовно, тут дуже багато залежить від волі політичної першого керівника, але його замало, бо він один не може все проконтролювати. Для того, щоб наводити лад в країні, треба два, дві таких умови. Перше, з першим керівником, в якого є воля, хист до цього, має прийти команда. Ну, ви знаєте, я неодноразово рахував десь, ну, мінімум, мабуть, на країну тисяча хоча б, там, ну, п'ятсот чи тисяча таких чиновників верхньої і середньої ланки, серед яких буде двадцять-тридцять відсотків покидьків, вони все рівно зрадять, але, розумієте, сімдесят е, буде здорове ядро, яке відторгне цих зрадників, цих корупціонерів, і воно дійсно може навести е, порядок в країні. Але те, що сьогодні на Кабміні вже п'ятьох е, голів ОДА на вихід вже полаштовано, тобто Кабмін дав добро, тобто завтра будуть чи сьогодні укази президента, це є свідчення того, що ця ланка аж ніяк не вишукується. І, і на жаль, такі, така ж сама корупційна біліберда і в, в регіонах наших, в областях, е, на жаль, в тих, які воюють, це і Дніпро, це і Харків, це і Запоріжжя, на жаль, ми бачимо, і в інших, розумієте, і в Херсоні, там, тобто біда і катастрофа шалена. І от, безумовно, в цій ситуації фактори тотального несприйняття корупції з боку населення мають заграти, і, безумовно, фактор Збройних сил України. Хоча він буде не такий простий, бо Збройні сили неоднорідні, там є свої там групи, але дай Бог, безумовно, ми молимося на них, що вони воюють, але зрозуміло, що так чи інакше, після нашої перемоги, після кінця війни, Збройні сили України будуть впливати дуже на політичний, на внутрішню, на зовнішню політику. Я сподіваюся, що от разом з ними все ж таки ми переконаємо їх провести такий повноцінний аудит, прозорий для того, щоб все ж таки лінію таку чи рису жирно таки провести. Це було до того, це буде після того. Іншої сили я не бачу. Тепер продовжуємо. Енергетика. Два питання швидко хочу вам висвітлити. Сьогодні я був на засіданні Нацкомісії з регулювання енергетики. Вона не мов би перевіряла, ну, імітація така була, робила вигляд, що перевіряють операторів систем розподілу, тобто ці обленерго. Сьогодні перевірявся Київ, Київ місто і Одеса місто, обласна енергетична компанія. До того перевірялося Чернігів, ой, вибачте, Чернівці, Чернівці, Волинь, Волинь та, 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 та Вінниця. Ось. Всюди, в принципі, вони, комісія робила вигляд, що вона щось перевіряла. Абсолютно для мене зрозуміло, що це було завдання таке. Це навіть не замовлення. Вони просто там, вони не самостійні, вони не самодостатні, на жаль, ті члени ен ка ер ка пе, і вони просто виконують завдання Офісу президента. Якщо казати відверто, це абсолютно конкретно пана Шурми. Це зараз така зірка енергетики нашої, яка сходить там, сходить, ну така, ну закінчиться все одне і тим самим, щоб у вас, щоб у вас навіть сумнівів не було. До речі, він сьогодні став, пан Шурма, членом наглядової ради НАК «Нафтогазу». Я його вітаю від Офісу президента, тобто президент буде руку на пульсі держави тримати, так само, як до того членом наглядової ради «Нафтогазу» була пані Свириденко із Офісу президента, а до того пані Ковалів із Офісу президента. Але це абсолютно не завадило страшенну корупцію там розвивати. От просто абсолютно, розумієте? Тому це все імітації. В чергову наглядову раду зайшла молода дівчина, яка, ну, взагалі ніякого відношення ніколи до енергетики не має, але якусь вона має, ну, магічну силу, магічний вплив на наших політиків. Це пані Наталя Бойко, вона знов стала членкинею наглядової ради НАК «Нафтогазу». Ну, поживемо, побачимо, дай Бог, щоб я помилявся. Але повертаючись до ен ка ер ка пе, Нацкомісія, максимум, що вона знайшла, це те, що ці оператори обленерго, що вони якось не своєчасно на сайтах якусь інформацію викладають, якісь там графіки мали би малювати, а вони не знають, як їх малювати, бо їм ніхто не розповідає, скільки ж електроенергії, бо електроенергією розпоряджаються станції, які генерують і Укренерго. І от зробили з них таких цапів відбувайла, а штрафували керівників там на, на тисячу сімсот гривень, компанії на якусь суму штрафували, і до Доповідають, ми виконали, там воля народу забезпечена. А чи зміниться ситуація, чи буде, буде вона краще у випадку наступного удару, точно вам гарантую, що ніхто в комісії про це не думає. Бо в них завдання абсолютно інше – обслужити офіс президента. Ось така у нас місія сьогодні у всіх, е, вибачте, у Кабміну, у більшості цієї, і ось таких і інспекцій, і комісій, і все таке інше. Тепер не до того. Учора був, був суд, і ви знаєте, я сподівався, що все ж таки, що якщо в нашій країні, якщо вже НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, якщо вже спеціальна антикорупційна прокуратура на підставі акту держаудиту і визначення, і судів, які там відбулися, два роки були суди, що дійсно ця премія виплачена незаконно, і що якщо вони вже йдуть в суд, то все ж таки буде позитивне рішення, і цього пацюка Коболєва все ж таки прижмуть, як мінімум, під заставу якусь велику і доведуть до вироку, щоб зняти раз і назавжди оцей ореол чесного професійного суперменеджера, який довів НАК «Нафтогаз» до повного цигундура разом зі своїм близнюком Вітренком. Це окрема розмова, такий же пацюк, але більш глуп, глупіший, Коболєв там порозумніший так виявилося. Так ось був цей суд, на суд прийшли депутати від «Голоса». Ви, от, от, от ви знаєте, де цей «Голос»? Він є чи ні? Але пан Железняк прийшов, він не розповідає, де його фракція «Голос», де вона взагалі в природі, де Вакарчук, де там «Самопоміч», де воно все. Він просто, він прийшов за поруки, за Коболєва, прийшли інші депутати підписатися. Ну, чесно вам скажу, точно не безкоштовно, я не хочу їх образити, але такі речі так не робляться. Вони прийшли рятувати Коболєва. Але ви знаєте, я вам відкрию одну таємницю. Коболєва врятували не вони, точно вам гарантую. А Коболєва врятував один телефонний дзвінок, з якого рівня я тільки можу здогадуватися, з однієї далекої, дуже потужної країни. От розумієте, от якось так сталося, що в цій країні, яка зараз допомагає нам шалено і без підтримки якої дійсно ми би не встояли, було за наші з вами гроші, через лобістів, через всіляку от маячню, маніпуляцію, обман, створений цей ареал. Це було давно зроблено, це починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого року десь, це все на моїх очах розгорталося. І от, на превеликий жаль, за годину до суду роздався дзвінок на якийсь рівень. Я гарантую свою інформацію, я знаю це. І наш суд антикорупційний, який казав, що це надреформа, він послав подалі Звинувачення, да, слідство, НАБУ, САП, аудит, рішення попередніх судів. І він сказав, Коболєв – це святий, це янгол просто. Це, це я, це наш зірець чесності і справедливості. Це, правда, перша інстанція. І я сподіваюся, що наші органи, яких послали просто в суду і зробили дураками, що вони зараз розуміють. І я готовий їм особисто разом зі своєю командою допомагати. В них немає іншого виходу, ніж виграти суд по Коболєву в апеляції на другій інстанції. І треба набагато ретельніше готуватися. І, слава Богу, є результат держаудіта, який, якщо правильно звинувачення прописати, то він там, мабуть, років на п'ятнадцять потягне для Коболєва. Чому вони це не роблять? У <clears throat> мене відповіді немає. Це якесь божевілля. І вірите, я і сам виходив через свої зв'язки, пропонував і все. Ні, вони пішли в суд, обісралися, вибачте. І от зараз, як, ну вибачте, як клоуни. Тому не ображайтеся на мене, НАБУ і САП. Я все рівно до вас нормально відношусь, бо без вас нікуди. І максимально готовий сприяти, щоб ви зберегли обличчя своє, честь мундира своїх захистили і захистили нарешті здоровий глузд цій країні. Бо якщо ви в такій ситуації не здатні покидька із звинуваченням своїм довести до вердикту, до якогось приговору і виграти, розумієте, то взагалі в мене зникає повна віра в перспективу проживання в цій країні, на превеликий жаль. Тому ще раз, це ваша місія, виконайте її, будь ласка. Сподіваюсь на це. Слава Україні, героям слава, боремося, спостерігаємо, е- обурюємося, перемагаємо. Це і є, мабуть, наше життя. Але чесно вам скажу, що, що не дуже, не дуже я особисто <coughs> зацікавлений хоч якимись позитивними змінами у внутрішньому житті, антикорупційному, економічному нашої країни. Не бачу я там жодного практичного результату. І всі ці балаканини про якісь реформи, всі ці гасла, маячня і хороші спіч, спічі, промови, ну вони не можуть замінити реальної роботи судів, демократичних інститутів, органів влади, які створюють комфорт для проживання. Оцього комфорту немає сьогодні в Україні не тільки в тому, що війна і снаряди, і ракети, а в першу чергу тому, що тут здорового глузду немає. А як писав свого часу великий Лі Куан Ю, сінгапурський президент, якщо країною управляти неправильно, то з неї рано чи пізно всі люди уїдуть. От вони зараз і уїжджають. І сьогодні дуже печальна статистика, я почитав, дві третини українців, бізнесменів, які поїхали в першу чергу в Польщу, не збираються повертатися до України, бо вони вже там розгорнули свій бізнес, і вони сюди не повернуться, в це божевілля. Ну, вибачте, перемагаємо. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко.